Стогне дзвін, тривогою і болем пронизуючи наші душі, болем за нашу землю, яку зрошують смертоносні кислотні дощі, отруєні хімічними відходами ріки, за небо з озоновими дірами, за вирубані ліси, тривогою за майбутнє життя. Стогне дзвін, та найгіркішими нотами звучать у ньому голоси Чорнобиля, катастрофи, яка ніколи не зітреться з людської історії, не згасне у віках.
Чорнобиля гіркий полин на серце ліг незримо й тяжко, і плине над землею дзвін із тихим стогоном протяжно.
То дзвонять дзвони не хатині, де слід лишила свій війна. Це стогнуть землі України, де мирний атом не мина.
Він впав смертельною росою на рай дібров, на зелень трав, своєю чорною косою провів по розмаїттю барв.
І попелом покрились села, і згинуло усе живе. Пропали усмішки веселі, замовкло птаство лісове.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися, щоб згадати найстрашнішу катастрофу ХХ століття – аварію на Чорнобильській АЕС, та висловити свою безмірну вдячність героям нашої батьківщини, які ціною свого життя захистили світ від небувалої біди. Мітинг, присвячений 39-й річниці трагедії на Чорнобильській АЕС, оголошується відкритим.
Чорною плямою на нашій блакитній планеті стала Чорнобильська катастрофа. 39 років пройшло з тих пір. 39 років смертоносна пилюка з ядерної печі покриває білі хати, поля і ліси. 39 років цвітом скорботи і суму зацвітають чорнобильські сади.
Слово має виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Юрій Денисовець.
Шановні друзі, містяни, ліквідатори, родини ліквідаторів, шановні рятувальники, пожежники, всі ті, хто зібрався на цьому місці, аби згадати ті події 39 років тому і вшанувати пам'ять і подвиг тих, хто зробив все, аби сьогодні ми могли жити, аби могли народжуватись нові покоління. Завжди в цей день у мене два відчуття. Відчуття трагедії і болю, і смутку того, що відбулося 39 років тому, і відчуття великої вдячності людям, які ціною свого здоров'я і часто власного життя вибороли сьогодні можливість, я повторюсь, народжуватись новим поколінням, жити своїм дітям, своїм сім'ям в нашій прекрасній державі. Я хочу сказати, що ті події, які відбулися, ми продовжуємо усвідомлювати, напевно, їх і сьогодні, тому що той масштаб трагедії, його важко навіть уявити. Ми кожного року згадуємо ці слова, і згадуємо ці жертви, і згадуємо сотні тисяч тих, хто став на захист міста, на Чорнобиля, на захист нашої держави, нашого миру. І не можна підібрати слова, аби описати ту трагедію. Я повторюсь, вдячність також важко описати за той героїзм, який проявили наші ліквідатори. Я хочу сьогодні подякувати тим, хто сьогодні тут присутній. Ми зустрічаємося, можливо, не так часто, як хотілося б, але сьогодні я хочу засвідчити велику вдячність вам, тим, хто сьогодні з нами. Хочу побажати вам міцного здоров'я, ще багато років життя. І хочу, щоб ми пам'ятали тих, хто вже відійшов. Сьогодні є дружини ліквідаторів, які також на нашому заході, щоб ми згадували імена тих, хто вже не з нами, але хто зробив свій вагомий внесок в ліквідацію тієї трагедії. Ми маємо пам'ятати, друзі, на жаль, продовжується війна. Тоді була своя війна, війна з атомом, сьогодні продовжується війна з агресором. Ми бачимо, що і сьогодні по Чорнобильській атомній електростанції продовжуються наноситись удари. На жаль, ворог не дає оцінки тому, що було 39 років тому. На жаль, комусь ще мало тієї трагедії, тієї біди, яка була тоді і залишається сьогодні. Тому ми маємо пам'ятати, робити висновки з тих трагедій і робити все, аби не допускати це в майбутньому. Тому велика шана і вдячність ліквідаторам. Пам'ятаємо те, що було, і робимо все для того, аби це ніколи не повторилось. Шановні друзі, дякую всім. Вічна пам'ять і вічна слава тим, хто боровся з атомом тоді, в далекому 76-му році. Дякую.
За мужність і героїзм, активну громадську діяльність, самовідданість, високий професіоналізм, виявлений при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, оголосити подяки Коростишівської міської ради.
Леоніду Бубону,
Щира подяка за те, що ви зробили 39 років. Дай Бог вам здоров'я.
Миколі Васильчуку,
Микола Сергійович, щиро дякую за те, що ви зробили 39 років, за ваш героїчний вчинок, за вашу самовідданість.
Сергію Данилюку,
Дякую вам. Дякую за ваш героїзм.
Віктору Доманському.
Дякую за ваш героїзм, за ваш внесок в мир, в нашу державу.
Володимиру Ковальчуку,
Дякую.
Миколі Лазаренку,
Дякую за ваш героїзм, самовідданість.
Андрію Панченку,
Дай Бог вам здоров'я. Слава Україні, героям слава. Я зрозумів.
Миколі Хмелю,
Дай Бог здоров'я.
Розпорядженням міського голови від 17 квітня 2025 року номер 146 надати грошову допомогу громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Володимиру Атаманову, Валерію Довгалюку, Валентину Луцькому, Михайлу Шафаренку, Володимиру Мішину, Олександрію Рябошею,
Валерію Марковському, Борису Яновичу, Володимиру Матюшенку, Михайлу Дорошенку, Лось Степану, Володимиру Сеньку,
Тетяні Придаток, Наталії Розпутенко, Ганні Матіяш, Світлані Кравчук,
Леоніду Бубону, Миколі Васильчуку, Сергію Данилюку, Віктору Доманському, Володимиру Ковальчуку, Миколі Лазаренку, Андрію Панченку, Миколі Хмелю.
Минають роки і десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії все одно хвилює людей. І тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, і тих, хто народився далеко від покривдженої землі. Ця трагедія вразила весь світ, приголомшила людей страшним розмахом невідомої раніше біди, трагічні наслідки якої відчуватиме ще не одне наступне покоління.
Відважними героями не народжуються, ними стають. Вічна пам'ять і слава, низький уклін усім покійним нині від урятованого народу, від усього людства. Хвилиною мовчання вшануймо тих, хто ліквідував наслідки аварії та у розквіті сил пішли із життя.
Ми низько схиляємо голови перед учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, які віддали своє життя за наше спасіння. Запрошуємо до слова та спільної молитви представників Ради Об'єднаних Церков Коростишівської громади.
Шановні друзі, від Коростишівської ради церков я представляю. І хотілося сьогодні дійсно подякувати тим людям, які стояли, дивлячись в очі смерті, і з собою вони загородили цей жах, який охоплював нашу державу і нашу планету. І дякуємо тим, кого сьогодні з нами немає, але сьогодні хотілося подякувати тим хлопцям і дівчатам, які зараз знаходяться в лавах, і вони готові зустрічати також будь-яку біду і будь-яку проблему. Ми хочемо подякувати вам, тому що це вибір цієї професії, він дуже вагомий, і сьогодні потрібна така професія, щоб віч-навіч і зустрічати оці біди, пожежі, навіть і сьогодні вони існують такі проблеми. І ми хотіли сьогодні помолитися за вас і подякувати в молитві. Тому що Ісус, Господь, сказав такі слова, Він сказав, що немає більшої любові, коли хтось би віддав своє життя за тих, хто ближній йому. І сьогодні ваша професія, вона підлягає такій вазі, цьому слову, тому що ваше життя, воно наражається на небезпеку кожен день, і ми не знаємо, що очікувати, що може бути завтра. Тому нехай Господь Ісус, Він буде захистом вашим і покровом, нехай Він буде прихистком вашим, нехай Він буде разом з ангелами, охороняє вас на тих шляхах, коли ви будете боротися проти стихій. Господи, милосердний Боже наш, в ім'я Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і був розп'ятий, який поніс усі немічі і хвороби, який поніс усі наші гріхи на хресті. Ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти сьогодні зберігав нас від цих стихій. І коли вони навіть трапляються, Господи, тих людей, які перші зустрічають їх, Господи, допоможи їм проходити ці труднощі, будь їхнім щитом, будь охороною. І ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти зберіг їхнє життя сьогодні для своєї слави, Боже. Молимо тих, хто страждає від від наслідків Чорнобильської цієї катастрофи, тому що вона ще не закінчилася і вона має наслідки. Господи, ми молимо Тебе, щоб той шлях, який люди проходять в захворюваннях, щоб Ти допоміг їм, Господи, щоб Ти вздоровив їх, тому що Ти вздоровлював тих, хто потребував. І ми молимо Тебе, Боже, щоб Твоя слава, вона являлася в нашій державі, щоб ми, як одне ціле, щоб ми молилися до Тебе, щоб ми шукали лиця Твого, щоб нація українська гідна була покликання Твого, і вона була гідна називатися Твоїми дітьми. Господи, молимо Тебе про той мир і молимо Тебе, Боже, щоб ці нашестя, напастя і стихії, щоб вони минували нашу землю. В ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо вас від Ради церков, тих, хто стоїть і готовий кожну секунду протистояти стихіям. Дякуємо вам і благословляємо вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Впала з неба додолу стривожена ангелом зірка, покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах стало солоно й гірко, бо Чорнобиль трава, не полин. Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш? І течуть твої сльози, й болять твої рани так близько. Чом не просиш здоров'я у Бога для діток своїх? Як же ти допустила, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. І петля радіації тісно стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба. Не спиняй цю мить, і з пам'яті жах цей зітри. І ніколи нехай не повторяться страшні ті події, а у вічність нехай понесуть їх шалені вітри.
До слова запрошується голова ветеранської організації органів внутрішніх справ та національної поліції, ліквідатор першої категорії, полковник у відставці Борис Янович.
Шановні учасники нашого зібрання, Сьогодні в Україні відзначають 39-ту річницю ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Непростий час проходить наше зібрання. В Україні четвертий рік продовжується війна. Ворог особі Російської Федерації хоче знищити нашу державу. І тільки наші Збройні сили, і громадяни України, і весь цивілізований світ не дають йому зробити цього. В цей день вся країна вшановує своїх героїв-ліквідаторів, які 39 років тому віддали своє життя і здоров'я, ліквідує аварію на Чорнобильській АЕС, чим попередили виникнення всесвітньої масштабної катастрофи. З почуттям шани і вдячності, з теплотою в серці, в душі <clears throat> хочу від усіх ліквідаторів, чорнобильців подякувати сьогодні <clears throat> виконуючи обов'язки міському голові, секретарю міської ради Юрію Миколайовичу Денисовцю, всьому депутатському корпусу, начальнику управління соціальної служби нашої громади Ящик Світлані Олександрівні, керівнику відділу культури Хмельової Олени Леонідовни за організацію нашого вшанування, надані нам матеріальної допомоги та подяки. І знаєте, і на думку приходять такі слова, коли вони, можливо, суворі, можливо, вони когось за душу візьмуть. Коли помремо, коли скінчаємося, коли підемо в холодну труну, тоді любити вже шанувати нас не треба. Шануйте, любіть, поки ми живемо. В даний час в Коростишівській ветеранській організації органів внутрішніх справ та Національної поліції на обліку в Коростишівській громаді перебуває 9 ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. 4 ліквідатори першої категорії, 3 ліквідатори другої категорії, 2 ліквідатори третьої категорії. 3 вдови, двох ліквідаторів першої категорії, одна <clears throat> вдова ліквідаторів третьої категорії. За останні 3 роки за межі вічності ось пішли у нас кожний рік, уходять наші ліквідатори. Так, у 2022 році пішов в життя Распутенко Андрій Дмитрович. У 2023-му за межі вічності пішов Нижнік Віктор Константинович. У 2024 році, в листопаді місяці, Матіяш Константин Константинович, ліквідатор другої категорії. В загальному наша ветеранська організація за цей весь час понесла втрату 5 ліквідаторів. Сьогодні на нашому зібранні присутні 3 вдови наших ліквідаторів. Це Придаток Тетяна Андріївна, Распутенко Наталія Феодосівна, Матіяш Ганна Олександра та інші вдови. Я хотів би від всіх живих ліквідаторів їм клонитися низько-низько, для того, щоб вони знали, що ми про їх це знаємо, ми бачимо, ми сумуємо і ми, як можемо, їх підтримуємо.
Створена в нашій ветеранській організації каса взаємодопомоги надає можливість надавати нам матеріальну допомогу незалежно від нашої міської ради, від держави. І я не буду хвалитися, але скажу, що ми вже надали на 140 тисяч гривень допомоги нашим <clears throat> ветеранам і ліквідаторам. Вроді би маленькі взноси 50 гривень, але наскільки вони роблять добра. Маєте. Ми <clears throat> вітаємо наших ветеранів, ліквідаторів з ювілейними святами. Коли людина лягає в лікарню, ми надаємо допомогу неї, в госпіталі також надаємо, ювілейні свята також надаємо. А коли приходить час провожати в останній шлях, то ми також всі разом збираємося, надаємо їм матеріальну допомогу. Я особисто звертаюся до керівництва райвідділу і хочу їм подякувати Ігорю Степановичу, сьогодні нашому новому очільнику, які надають нам і людей для виноски гроба, які оказують якусь посильну матеріальну допомогу. І я скажу, що це дуже добре. І щоб довго не затримуватись на завершення своєї промови, всім хотів присутнім тут, містянам Коростишева, побажати в першу чергу всім міцного здоров'я, життя. В першу чергу, щоб допомагали нашим Збройним силам, бо ви знаєте, що сьогодні вже я веду особисто підрахунок, я знаю, що 81 чоловік нашої громади знаходиться на цвинтарі. Ця рота, можна сказати, рота сьогодні солдат, яка віддала життя за те, що ми сьогодні тут спокійно стояли і ми спокійно допомагали один одному. Хотілося б, щоб ідуть зараз пасхальні проводні свята, щоб всі були живі, здорові. Хотілося б побажати всім нам, коростишівлянам, спокійно святкувати. Ідуть травневі свята, і щоб всіх був мир, спокій, а для нашої України, щоб була Божа благодать, і в кожного, щоб був, з кожної людини, з кожним містяном, щоб був Бог, і вірити треба в це. Тоді, я думаю, що рано чи пізно ми все-таки дочекаємося миру, перемоги. І я вам сьогодні від себе, особисто від всіх чорнобильців, дякую, що ви нас вислухали і прийшли нас підтримати, цей трагічну, цю важку таку дату. Я дякую, що вислухали.
Чорнобиль – це страшний повчальний урок для всього людства. Від того дня минуло багато літ. Чорнобиль змінився. У зону відчуження повернулися поодинокі старожили. На сьогоднішній день там проводять короткотривалі екскурсії, у яких розкриваються таємниці Чорнобиля, події та зони, де можна побачити і зрозуміти невидиму і підступну радіацію, і більше того, навчитися її перемагати.
Шановні друзі, ми щиро вдячні всім, хто прийшов вшанувати пам'ять безстрашного подвигу людей, які загинули в ім'я життя. Нехай Господь щоденно благословляє вас і ваші родини. Нехай під мирним небом виростають наші діти та онуки, благополуччя і спокій будуть у нашій державі, а чорнобильське лихо більше ніколи не доторкнеться ніде і нікого. Мітинг, присвячений 39-й річниці трагедії на Чорнобильській АЕС, оголошується закритим.
Дякуємо всім за увагу.